Каша пшенична йде на обід. Котлетка куряча йде сьогодні у нас до обіду, до каші пшеничної. У нас йде пільговим категорії по 100 грам виходу, тобто по дві штучки, а іншим йде по одній, по 50 грам вихід.
Начальниця харчоблоку обласної лікарні Олеся Лісовик розповіла, що два рази на день пацієнти отримують м'ясні або рибні страви. Меню у медичному закладі змінюють щотижня.
Це йде або курятина, або говядина, або рибка дається. А зранку дається омлети, запіканки і плюс каші. У нас сьогодні йде суп овочевий, салат з бурячка, котлетка куряча і каша пшенична. Також деяким категоріям у нас йде рис відварний сьогодні.
Військовослужбовець Віталій в обласній лікарні лікується півтора тижні.
Харчування задовільне. Так, хватає. Ми ж тут хворіємо. Ми ж не на відгодівлі, а на лікуванні. Лікуємося, харчуємося, все добре. Не знаю, який там раціон має бути, чи хватає там мені білку, чи не хватає. Ну, бачите, до сих пор живий, все добре. Що, думаю, хватає. Може, комусь більше потрібно, може, комусь менше.
Військовослужбовець Олександр лікується після поранення у відділенні грудної хірургії обласної лікарні.
Еда очень отвратительная, и фруктов не дают, соков нету. Обычно военнослужащим, ну, нам всегда везде давали и соки, и фрукты, и все остальное. Здесь этого ничего нету, еда, ну, паршивая очень.
Сергій Шевчук, представник підрядної компанії, каже, що відповідно до тендера з 1 березня 2024 року розпочали годувати пацієнтів обласної лікарні. Сергій каже, що на кожного військового на триразове харчування заклали 130 гривень. Нагадаємо, що 1 березня у соціальних мережах виклали фото ймовірного сніданку, який дають військовим, котрі лікуються в обласній лікарні. Він складається зі шматочка сиру, хліба та одного яйця.
Так, я бачив цю фотографію, я не знаю, звідки ця фотографія. Припущень було досить багато, чому так конкретно в перший день, 1 березня, ми запускаємося, ми відкриваємо перший прийом харчування і виставляється ось така фотографія в Фейсбуці, мені керівництво лікарні скинуло. Ми почали також проводити з своєї сторони розслідування, так як лікарня проводила. Це не підтверджений факт, цього видано не було. На сніданок мав бути омлет, був омлет, каша, сир, хліб і чай.
Я не знаю, де сфотографовано даний рознос, і чи то наш посуд, чи то не наш посуд. Там фактично це не наш посуд. Якщо так от правильно взяти, у нас такого посуду немає. У нас є нержавіючий посуд, який піддається певній термічній обробці, що не може бути цей посуд, який представлений на фото. Інформація надана неправдива. Харчування пацієнтів взагалі в закладу не здійснюється тим, хто, як і коли хоче. Пацієнти харчуються згідно відповідного наказу 931 Міністерства охорони здоров'я, де розроблені відповідні меню. Відповідно, меню затверджене, щоденно його підписує медичний директор. Ми то все бачимо, ми знаємо, хто, які в нас ідуть затрати на продукти.
Тетяна Скоростенська, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.